Всіх вітаю. Сьогодні у мене перша зрізка по агромаркету. Що я хочу сказати? Ну, наверху я трошки там помив грона, тому що там дещо виходило не те, що треба. Ось. Е- А по низу перевірив вже сімнадцять-дев'ятнадцять брікс. Тобто ягідка вже готова. Гронка такі. Ось така гронка, десь грам шістсот-сімсот, чистенька, нормальна. Зараз замовили мені невеличкий ящичок. Ось. Трошки зараз зроблю. Ну, давайте так, перша зрізка. Будемо дивитися, як воно себе покаже. Так, а я пішов далі. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Це на самом деле у мене це якби несподівано. Агромаркет це він навіть раніше, ніж Цимус. Цимус ще цукру не набрав, а цей вже і цукор набрав, і духмяний, ну, все як треба. Все, поставте лайк, зробіть підписку. До зустрічі!